Як його считати, це сіно? двадцять, двісті чи вже тисячу считати? Що я? Ну ладно. Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, вечір, зима, лютий місяць, морозець тяне. Ну, а ми знімаємо вам відео біля сарайчика. Сьогодні по бичках, сіно на вечір, запаси двадцять третього року. двадцять четвертого є, ну, вигодуємо їм те, що давнішнє. Ну, це вже таке. По сьогодні прирости, ціна на живу вагу і трошки там по як же ж рахувати лучше. Коснемося цієї теми. Ну, вибачте, що так рідко знімаю, багато е, своїх су-, як, суєти, проблем і тому подобне. Отак. Ну, нічого. Знімаємо те, що є. Ближче до весни буде контент, будуть відео, буде все остальне. Так що зараз щистю гроші у банк. Значить, що вам хочеться сказати? Перше, що яке б у вас сіно круте, супер-пупер якісне не було, коли у вас немає концентратів хороших, бички рости не будуть. Ну, це суто моя думка. Так що. І ко... Бачите, що може бути? І коли у вас немає у зерновій групи макухи, то теж діла не йдуть хорошо. Значить, що, що хочеться зараз розказати. Цей місяць сталося так, що бички були без макухи і прирости впали. Впали трошки так серйозно, більше ніж на тридцять відсотків. Ну, не будемо дуже довго розмовляти, буду розказувати. Буян, вага триста десять кілограмів, по обмірах набрав за місяць двадцять п'ять кілограмів. Еліот кастрований, чистокровний швіц, набрав за місяць двадцять сім кілограмів. Зараз вага триста тридцять два кілограми. Далі, воно крайній зорян. Вага його двісті сімдесят кілограмів, двадцять кілограмів за місяць. Біляш теж двадцять кілограмів за місяць, вага двісті сімдесят. Антирекордист сьогоднішнього відео — це наш рижик. Рижика вага двісті дев'яносто кілограмів. За місяць набрав п'ять кілограмів. Хорошо, що не здав. Ну, нема, без макухи немає наросту. Вони трошки й набрали, але наросту як такового нема. Дивися, слабенько, слабенько, слабенько. Ну, рижику сьогодні проколю інтравіт. Вітаміни. Проколю інтравіт, а там подивимося. Може, туди пізніше ще щось проколю. Як? Проколю зараз курс п'ять днів, а тоді через е, два тижні подивлюся. Або ще раз проколю, а може й не, не треба буде.
Може, і фосбівіт прийдеться заказати. Ну, є сінтровіт, будемо виколювати те, що є. Е, На круг вийшло дев'ятнадцять і чотири кілограма приросту. Слабо, слабо, в прошлому місяці тридцять чотири і вісім. На, от рахуйте, на п'ятнадцять кілограм просіли. Ну нічого, за, ці, за макуху поїдемо, затаримося. Буду вам показувати, яку макуху куплю, скільки куплю і буду давати. Доганять упущене, тому що треба до, до травня місяця, щоб вони набрали вагу і дуже хорошу. Ну, так. Так що, яке у вас там сіно не буде, без зерна нема діла, без макухи. Е, Хоч і давав чотири кілограма кожен на добу на одного, ну що, з'їсть він те зерно і дивиться на тебе, як баран на нові ворота. А де макуха? Без макухи немає такої поживності і ситності. От вам і вся катавасія. Ну так сталося, це ж я не... Так сталося. Що я вам хочу сказати. Може бути і таке. Значить, що е, хочеться додати? Ціна на живу вагу. Ціна на живу вагу у нас вже піднялася, стабілізується. Е, Я думаю, вона далі буде рости, тому що стає менше і менше і менше ВРХ. І так. Значить, якщо у нас багато хто давав шістдесят п'ять, мало хто сімдесят, то вже ціна сімдесят, вже перескакує за сімдесят, дивлюся, сімдесят три до сімдесяти п'яти бува навіть доходить. Це бички. Корови живою вагою сорок п'ять, телиці шістдесят п'ять. Отак. Ну, там може там шістдесят три, в залежності від угодованості, як завжди. Так що такі справи. Такі ціни ростуть, я думаю, що вони ростимуть. сімдесят, звісно, хорошо, але якщо рівняти з минулим роком, то слабше. Це воно слабше, так як ціни виросли. Ну нічого, я думаю, ціна якраз до травня місяця підросте і там вже будемо щось бачити. І бички, я думаю, підростуть. Ну, а вік бичків оцих трьох дев'ять місяців, а цих вісім. Геть слабо, слабо, слабо. Так що отак я показав, як воно в мене є. Ну, таке може бути. Так. За це сказав. Далі, що хочеться сказати. Як же ж воно ж те ж сіно кляте рахувати? Ну, підійди ближче. Ну, дивіться, рахуйте як хочете, скажу зразу. Але навіть на фермах рахують загальні витрати на е, вироблення корму. Тобто там оренда, посів, збирання, там складання, перевозіння. Рахуються загальні витрати. То що є основний продукт, це то лі, то лі м'ясо з відгодівлі, то лі молоко з корови.
І тобто, коли у вас є продукт вироблений, це, ну, там, м'ясо чи молоко, ви рахуєте затрати, які ви понесли для вироблення, там, допустимо, одного кілограма. Там по концю ви считаєте і, в общем, отаке. Е, нема такого поняття, ну, в принципі, рахуйте як хочете. О, багатьох нема такого поняття, як рахувати по ринковій ціні. Так як ринкова ціна, навіть на сіно, та дуже нестабільна. У нас починається від сімдесяти і до двохсот гривень. От як ви будете рахувати? Порахуєте по сімдесят чи по двісті порахуєте? Ну, хто як хоче, так і продає. Допустим, в мене, я ж казав, в мене вийшло те, що я посчитав. Допустим, скосить, затюкувати, оце все. Навіть я всчитав те, що є е, складання того сіна. Вкинуть і скласти. Я навіть посчитав те, що я собі з- заплатив. Грубо говоря. Я ж робив? Робив, правильно. От порахував у мене там. Пауза. Де? Ну так, при виготовленні кормової бази, якщо є можливість, е, рахуються загальні витрати, тобто там, ну це все. Оці всі затрати, там косолярка, амортизація техніки, тому подобне, складування, перевозення, ну це все, воно рахується так. Хто купує, рахує по тій ціні, яку він купив. Ну, хтось каже, так, легше купив, чи ото, треба рахувати, потім як купив. Ну, чи це два різних бізнесу, допустим, тваринництво і це. Ну, якщо ви створюєте ферму замкнутого цикла, то я думаю, і воно стоїть, якщо ви плануєте розвиватися, кинути цю техніку, чи хтось там каже, а, ото лучше те сіно скосить і продать. В даній ситуації е, збут на сіно дуже теж нестабільний, не є таким стабільним, допустим, порівняно з тим самим зерном. Ну, хоча й на зерно. Ну, ми зараз балакаємо за сіно. В цьому році, ну цей рік, двадцять четвертий, ціна на сіно є, бо сіна немає. У двадцять третьому році, коли лили дощі, коли тут заливало, сіно було йо-майо, отаке і отаке, тюки були отакі, вага була, що не піднімеш, сіна було валом. І цей. Сіна було валом, ніхто його не брав, тому що багато хто заготовив сам, нікому воно не треба, ціна була менша, як попит, як попит створює, чи пропозиція, попит створює пропозицію. Ну, якось так. Значить, ну, рахуйте, в принципі, як хочете. Я сказав свою думку, я не бачу сенсу рахувати по ринковій ціні, і я не хочу, допустим, його продати. А навіть якщо я його, допустим, заготовив, якщо я його продам по тридцять гривень, хтось по сімдесят, як рахувати? Ну, це ж таке. Я сказав свою думку, я роблю це для себе, не на продаж. Так що, два різних бізнеси, я так не рахую. Два різних бізнеси, це коли ви там ото займаєтесь чисто сіно на продаж, ото вам сіно на продаж.
І навіть рахувати так, чого багато хто займається там виробництвом, як вирощенням зернових чи ще щось. Вкладає гроші в техніку. Правильно, бо вони хочуть зменшити вартість, собівартість виробленої продукції. Тому що коли ви наймаєте техніку, так само, допустим, це яркий примір, який всі розуміють, ви заробляєте дуже мало, дуже, ви менше заробите. Якщо ви кинетесь техніку, ну там порахуйте, ага, окупаємось там на об'єм, серйозно, да, воно того стоїть. О, ви вкинетесь, ви поймете, що воно реально дешевше, і ви заробите, тому що навіть там зрівняти це все якість, це все сроки, це все врожайність. Ну, може, трошки я не тактовно, неправильно об'яснив, ну, якось так постарався. Ну, отак. Рахуйте, в принципі, як хочете, я сказав, що рахуються загальні витрати. А там, як ви вже будете вважати, це вже ваше діло. Далі, стосовно там писав е, користувач, глядач каналу, каже, ти на відео знімай, як міряєш, знімай на відео. Ну, ви бачили, двічі ось бичок, трошки йому не понравилося, що я не так стою, йому руку поклав. І шамарнув двічі. А сарайчик вузький і оператор е, сестра, то не дай Бог щось станеться, ви будете <laughs> на лікування скидати чи як? Ну, я, мені сенсу нема брехати. Я сказав, що він набрав п'ять кілограм, я вам показав. Як набере він п'ятдесят, я покажу, що він набере п'ятдесят. Я ж сказав, я показую так, як є. Брехати мені нема смисла. Так що, брехня, як, рано чи поздно брехня вилазить на наружу. Так що, такі справи. Ну, там пишіть, підказуйте, що його, як його лучше. Ще питали, от що лучше, от з чого начать? Бички чи корови? Яка у вас можливість, займайтеся коровами. Оборотні гроші і більше заробіток. На бичках треба кількість. Я не скажу, що це поганий бізнес там, чи заробіток. Мене ну, бички тримають на плаву, так сказати. Багатьох вони тримають на плаву. Це як свого роду копілка, то ну, таке. Тут треба об'єм. Не треба там розчитувати, що ви, от якщо хочете зайнятися, там, я ось п'ять бичків куплю, я там зароблю мільйон. Ну, такого не буде, понімаєте? І сюди треба вкидувати хороші гроші. Тільки ж ви вкидуєте, а заробіток буде потім. А корови сьогодні, завтра і післязавтра. І поки доїться, поки ви будете получати. І це все завіситиме, як ви її нагодуєте. Отак. Так само і це. Ну, але з коровами трошки більш понятніше. Ну нічого. Тримаємось, відгодівлю ніхто не буде покидати, будемо розширюватися, буд... збільшувати об'єми. Буду вам показувати. Ну, тримаємося.
Так що так. Якщо вибрали направлення, треба в ньому рухатися. Отак. Не зважаючи. Вас, ви можете перший рік, о, я заробив, а другий рік, другий рік такого може не бути. Зато на третій вискочите. Ну, понімаєте, сільське господарство це саме, як вам сказати, нестабільний бізнес, як кажуть. Є три способи розоритися. Як? Перший сходить в казино, другий жениться, а третій вкинуться в сільське господарство. Такі справи. Так що, так що такі справи. Дякую всім, хто був. Дякую хто, всім, хто дивиться, хто підписаний. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пожалуйста. Вам не важко, а мені приємно. Пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. Разом до перемоги. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення.